Дівчатка, добрий ранок! Вітаю вас в своїй вишивальній хаті. З вами Мар'яна, і це просувальний вишивун. Дуже-дуже швидко я з вами зараз вам зараз відзвітую, і ми е, вибер, рандомайзер нам кине номерок. У нас екстрені відключення світла, коли його подадуть, ми не знаємо. І треба робити швидко, щоб не висадити всю батарею. А приїхали ми о дванадцятій ночі, я була така втомлена, що забула навіть телефон на зарядку поставити. У мене залишилось десять відсотків. Так, тут триста хрестиків. Я єдине дуже перед вами вибачаюся, я забула попередити, що хто вишиває півхрест, то два стібка, два півхреста – це як один хрестик рахується. Не як один стібок, один хрестик. Ні-ні. Я пропишу це в правилах, хто в мене в спільноті знаходиться, в нашій групі, вишивальній хаті нашій. Так, ось я зразу звітую по цілі. Ціль П В п'ять триста хрестиків. Все чесно, П В п'ять це я так скоротила, як просувальний вишивун, п'ятий номер. Так, і тепер я е, нагадаю вам про свій калаш. Ось так він виглядає. І переходжу на рандомайзер. На рандомайзер. Так, попередньо у нас була п'ятий номер був. Ой-ой-ой, страшно, страшно, страшно. Робота під номером два. Тоже непогано. О, слухайте, мамина картина, як чудово. Я її обожнюю. Я не знаю, як я на цьому тижні все встигну. Мені треба і бичка повишивати там дві тисячі до двадцятого числа, і дракона, і мамину картину. Ну, тут не хочеться триста хрестиків, тут хочеться хоча б тисячу зробити за тиждень. Ну, будемо дивитися. Всім гарного дня, гарного настрою. Хай відключення світла вам не іспортить настрій. Я зразу дівчаткам роблю е- знімок екрану, скріншот, клас, і викладаю зразу в спільноту. Всім гарного дня. Пока, вибачаю, що так швидко.